Під час російського повномасштабного вторгнення місцеве самоврядування довело свою ефективність. Таку думку висловив депутат Миколаївської обласної ради у студії телеканалу «МАРТ» Віталій Гомерський. Відповідаючи на запитання про результативність роботи облради в умовах воєнного стану, голова бюджетної комісії розповів, над чим депутати працювали упродовж року. Далі пряма мова.
За час військової агресії саме місцеве самоврядування підтвердило свою ефективність, адже е, на багатьох е, площадках, представляючи Миколаївську обласну раду, представляючи громади, які є на моїй території, е, там, де місцеве самоврядування дійсно було обрано якісне, і дійсно люди обирали представників і своїх односельців в депутатські корпуси, представляти повноваження своїх громад. Це дійсно якісна робота. Представники влади зі своїми виборцями разом на цих територіях відстоювали свої території, боронили їх, відбудовують, і подальші всі соціальні питання проходять разом.
Також депутат Гомерський додав, попри обмеженість повноважень облради під час війни, ця ланка місцевого самоврядування має функціонувати.
Повноваження обласної ради обмежені тим, що були створені на початку війни військові адміністрації, тому що побоювання нашого президента були дійсно відносно того, чи місцеве самоврядування може забезпечити якісне адміністрування тих, того кризисного менеджменту, який буде викликаний військовими подіями. Але, як я вже зазначив, дійсно місцеве самоврядування справилось завдяки тому, що в цій каденції надзвичайно багато було представлено і є представлено молоді в обласних радах, в міських радах, селищних і так далі. Так, є питання відносно того, що контроль за використанням бюджету повністю розподілений якби функціями військової адміністрації і фактично <clears throat> надзвичайно мало військова адміністрація звертається до нас, як засновників програм і депутатського корпусу, який затверджував саме суть програм, які є там програма «Турбота», по відбудовах, так і так далі. Ну, багато питань. Тобто надзвичайно мала кількість, мала кількість звернень відносно змін, внесення змін в ці програми або ж змін фінансування, там якісь уточнення і так далі. Тобто фактично вони діють в межах програмно-бюджетним комплексом, але в межах тих програм, які були прийняті, ну, довоєнний стан. Робота обласної ради не тільки лише це депутатський корпус, є апарат, є майно mm-hmm. обласної ради, надзвичайно великий об'єм майна. І до війни я піднімав питання відносно того, щоб це майно в місті Миколаїв передавати на бюджет, оскільки бюджет області був зведений там три і вісім мільярда і бюджет Миколаєва за чотири мільярди.